Мої вітання! Якщо ви хочете приготувати великодню випічку, яка буде не сухою, а м'якою та довго буде залишатись свіжою і не черствіти, а також буде неймовірно смачна, то зверніть увагу на заварну паску. Завдяки особливому способу приготування заварне тісто виходить м'яким, ніжним. Також в цьому відео я поділюсь з вами рецептом глазурі маршмеллоу, яка залишається м'якою, але повністю не липне до рук. Та покажу вам борошно, яке я використовую для приготування смачних пасок. Для початку я беру один апельсин та натираю з нього всю цедру, використовую тільки жовту частину, так як біла буде гірчити. Натертий апельсин я накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник. Далі я беру сухофрукти, в мене це родзинки двох видів та сушена вишня. Їх я заливаю гарячою водою, залишаю на десять хвилин. Цим часом беру апельсин, з якого натерла всю цедру, та вичавлюю з нього весь сік. До соку додаю п'ятдесят грам ароматного алкоголю, рому, бренді або коньяку. З родзинок злила всю рідину та заливаю соком разом з алкоголем. Накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на дванадцять годин, щоб родзинки ввібрали в себе максимум рідини. Далі я беру сто грам молока, доводю його до кипіння. Знімаю з вогню, в мисці в мене сорок грам борошна, заливаю борошно гарячим молоком та з'єдную всі ці два інгредієнти між собою. Ретельно перемішую до однорідної маси. Ось такою вона має бути, ніби така кашка. Залишаю її до охолодження, цим часом займусь опарою. Беру сто мілілітрів молока, додаю тридцять грам живих дріжджів. Також сюди відправляю одну столову ложку цукру та одну столову ложку борошна. Перемішую гарненько всі ці інгредієнти між собою. І тепер сюди треба додати заварену основу, але вона вже має бути теплою, не гарячою. Додаю її до опари, гарненько з'єдную все. Розмішуйте ретельно, щоб не було грудочок. І маса стала однорідна. Коли вже маса однорідна, зверху накриваємо харчовою плівкою або рушничком та залишаємо на тридцять-сорок хвилин до активації дріжджів. Поки підходить опара, я беру три жовтки та два цілих курячих яйця. Білки не викидайте, вони нам ще знадобляться. До яєць додаю один пакетик ванільного цукру та сто п'ятдесят грам цукру, трішки солі, в мене це одна третя чайної ложки, та додаю сюди цедру з апельсину. Всі ці інгредієнти перетираю між собою. Під час перетирання цедри з цукром цедра віддає всі свої аромати, і тоді випічка більш ароматна. Коли вже з'єднали всі інгредієнти до ось такого стану, відставляємо в сторону та повертаємось до опари. Опара вже гарно піднялась, дивіться, як активувались дріжджі.
І опара готова до подальшого використання. Додаємо до неї яєчно-цукрову суміш. І тепер просіюємо сюди борошно. Обов'язково просіюйте борошно, так випічка буде ще більш ніжною та пухкою. Я додаю половину двісті п'ятдесят грам, з'єдную інгредієнти між собою і потім всипаю наступну половину. Тобто всього я додала п'ятсот грам борошна, не враховуючи те борошно, яке використала для опари. Але обов'язково орієнтуйтесь по тісту, тому що борошно все різне. Далі у відео я вам покажу, яким я користуюсь. Я буду замішувати тісто за допомогою техніки, але ви можете зробити це руками. Тісто на паску треба дуже гарно вимісити, хвилин двадцять так точно. Робіть це хоч руками, хоч тістомісом, хоч хлібопічкою, хоч звичайним міксером, але вимісьте його двадцять хвилин. І ось це борошно, яке я використовую для випікання пасок. Мені воно дуже подобається, в ньому дуже високий вміст білку. Для випікання пасок це ідеальне борошно також для тіста, тому зберігайте собі і обов'язково скористуйтесь ним. І гадаю, вам воно також сподобається. Ось ви бачите, як змінюється текстура тіста, тісто стає дуже м'яке та еластичне. Тісто ми вже замісили, тепер нам треба додати до нього масло. Знов вмикаю тістоміс і тепер додаю сюди м'яке кімнатної температури масло невеличкими шматочками та гарно вмішую його в тісто. Всього нам треба сто грам масла. Обов'язково гарненько вмішуйте його, не поспішаючи. Коли вже додали всі шматочки масла, то продовжуємо вимішувати тісто впродовж як мінімум десяти хвилин, щоб все гарно з'єдналось і тісто стало однорідне, м'яке та дуже еластичне. Поки в мене замішується тісто, я пересипаю на сито родзинки, щоб з них стекла вся зайва рідина. І ось подивіться, яке м'яке, еластичне та дуже ніжне тісто в мене вийшло. Беру родзинки, додаю до них одну столову ложку борошна і додаю їх до комбайну і буду замішувати комбайном їх в тісто. Звичайно, це можна зробити і руками, але якщо на самій мінімальній потужності тістоміса, то нічого не подрібниться і все гарно вміситься в тісто. Мені так зручніше, тому я так роблю. Буквально дві хвилинки, все з'єдналось і ось таке гарне тісто в нас вийшло. Для того, щоб тісто на паску було більш волокнисте та пружнє, йому треба зробити витяжку. Ось так беремо тісто і гарненько, не поспішаючи, протягуємо його. Потім протягуємо з чотирьох сторін.
Не поспішайте, намагайтеся, щоб тісто не рвалось, і гарненько ось так протягуйте з усіх сторін. Це надасть дуже гарної текстури нашим майбутнім пасочкам, тому обов'язково не пропускайте цей момент. Тісто я зразу переклала в миску, яку змастила олією. І коли вже зробили протяжку тісто, перекладаємо його назад до миски, дивіться, яке воно гладеньке та неймовірно м'яке. Накриваємо рушничком або плівкою та залишаємо в теплому місці до підйому в два-два з половиною рази. Можна поставити в духовку зі склянкою гарячої води. Моє тісто простояло дві годинки, піднялось більше ніж в два рази. Я беру форму для випікання. За допомогою вагів ділю тісто на шматочки. В мене шматочки по триста сорок грам, форму я змащую олією обов'язково. Тісто має займати одну третю форми. Виклала тісто в форми, накриваю знов рушничком та залишаю хвилин на сорок, щоб тісто піднялось максимально до краю форми, не доходячи один сантиметр. Ось так. Моє тісто вже піднялось, я розігріла духовку на температурі сто вісімдесят градусів, я випікаю пасочки десять хвилин, потім знижую температуру до ста сімдесяти градусів і випікаю ще тридцять хвилин, але ви, звичайно, орієнтуйтесь по розміру ваших пасочок. Мої були занадто високі для духовки, тому зверху трішки сильніше підсмажились. Витягаємо їх зразу з форми та залишаємо в такому вигляді охолоджуватись і періодично їх перевертаємо. Коли паски вже повністю охолонуть, готуємо глазурь. Глазурь маршмеллоу, нагадаю вам. Я беру п'ятдесят грам білку, сто грам цукру, роблю ось таку конструкцію водяну баню, ставлю на вогонь та постійно помішуючи, чекаємо, поки розчиниться весь цукор. Обов'язково постійно помішуйте, щоб не зварився білок, а цукор розчинився. І також важливий момент, вода в нижній мисці не має торкатись до верхньої миски. Коли вже розчинився цукор, беремо міксер та взбиваємо все на середній потужності впродовж п'яти-семи хвилин до пухкої однорідної маси, яка буде густа і не буде витікати із миски. Також вона буде гарно трим-, триматись на вінчиках, все залежить від, м, потужності вашого міксера. На моєму міксері я взбила за п'ять хвилин. Ви, звичайно, орієнтуйтесь на текстуру. Ось так. Нічого не витікає, гарно маса тримається в мисці, це означає, що маса готова. Далі я беру маршмеллоу п'ятдесят грам. В мене біле, так як я хочу білу глазурь. Відправляю в мікрохвильовку на пів хвилинки і отримую ось таку масу. Потужність мікрохвильовки моєї вісімсот. Зразу пересипаю її до білків з цукром і знов за допомогою міксера все гарненько взбиваю. Маса зразу стає більш пухкою.
І неймовірно смачною. Обов'язково спробуйте цю глазурь, вона дуже смачна і нагадує маршмеллоу. Коли вже з'єднали всі ці маси впродовж двох хвилин, то ось така виходить гарненька глазурь. Паски обов'язково змащуємо вже повністю охолодженими. Глазурь не стікає, вона гарно тримає форму. Прикрашаємо за своїм бажанням. В мене сьогодні дівчачий настрій, тому мої пасочки рожеві. Прикрашаю їх маршмеллоу, бізешками, різними цукровими присипками та ось такими пряничками. Ось такі гарненькі пасочки в мене вийшли. Залишаю їх на годинку, щоб підсохла глазурь, а далі їх можна скласти ось в такий шматочок пергаменту, зав'язати гарненькою стрічкою і в такому вигляді їх можна подарувати рідним, близьким, а також зберігати, щоб вони не засихали. Так ніби просто, але гарненько виходить. Пасочки вже готові, показую вам, як гарно висохла глазурь, вона залишається м'якою, але повністю не липне до рук. І вона також дуже смачна, наголошую. Розрізаємо пасочку та дивимося, яка ж вона всередині. Неймовірно волокниста, м'якенька, пухкенька. Ця паска зберігається навіть сім-вісім днів і не черствіє, залишається смачною, також вона волога. Я вам дуже раджу спробувати рецепт цієї паски, цієї глазурі і буду чекати ваші відгуки. Смачного!